Дорогі друзі, доброго здоров'я! Сьогодні я маю для вас розмову, яка болить кожному, і не тільки пенсіонеру, а й будь-якому українцю. Це ціни. Так, ті самі ціни, які з кожним днем ростуть, як на дріжджах, і вже давно затьмарили будь-які оті доплати, надбавки чи підвищення, якими нас годують чиновники. Ви мені самі пишете, чому ви мовчите про ціни? Чому всі розповідають про ті 200 чи 300 гривень, які дають, але забувають про те, що ці гроші навіть до середини місяця не доживають? Сьогодні ми розставимо крапки над «і», і я вам розповім правду про те, що чекає кожного з нас цієї осені й зими. Почнемо з так званих підвищень. Уряд голосно заявляє: от дивіться, ми додаємо пенсіонерам 200 чи 300 гривень. Для старших категорій є доплати 540, 6 чи 570 гривень. Звучить ніби й непогано, але чи відчуває людина різницю? Середня пенсія сьогодні 3 або 4 тисячі гривень. 4 тисячі – це вже, можна сказати, розкіш, адже сотні тисяч людей отримують і менше 3 тисяч. А тепер увага! Реальний прожитковий мінімум уже перевалив за 11 тисяч гривень. Це різниця у кілька разів. То навіщо влада робить вигляд, що допомагає? Бо треба відзвітувати перед партнерами. От ми підвищили, от ми турбуємось. Насправді ці 200 чи 300 гривень – це навіть не вартість щотижневого кошика базових продуктів. Один похід на ринок – і все, грошей нема. І отут починається найстрашніше, бо паралельно ростуть ціни на все, що ми купуємо щодня. Візьмемо цукор. Уже зараз виробники попереджають, через проблеми з урожаєм та енергетикою ціна піде догори. Хліб дорожчає через борошно та перевезення. Молоко і молочні продукти, фермери кажуть прямо, собівартість зростає, і вони не можуть продавати собі в збиток. М'ясо й яйця – те саме. Корми подорожчали, і все лягає на плечі покупців. Експерти прогнозують, до кінця року продукти в середньому стануть дорожчими ще на 10-15%. Тобто, якщо зараз на харчування сім'я витрачає 5 тисяч гривень, то вже скоро буде 6 тисяч і навіть більше. І ось вам контраст. Людям додають 300 гривень, а ціни з'їдають тисячу. На папері виглядає красиво. В реальному житті це ілюзія турботи. І тут важливий момент. Влада не бореться з інфляцією.
Вона просто підкручує цифри, аби звітувати у статистиці. Жодного реального контролю над цінами немає. Бізнес перекладає витрати на простих людей, а пенсійна система влаштована так, що навіть чесно відпрацьовані десятки років не гарантують гідної старості. А що далі? Далі, друзі, нас чекає ще більший удар. Осінь і зима принесуть нове подорожчання. І це не мої вигадки, а прямі слова виробників і статистика. Чому? По-перше, війна. Україна завжди була одним із світових лідерів у сільському господарстві. Але війна зруйнувала поля, заблокувала порти, скоротила експорт зерна і соняшникової олії. Менше хліба, менше круп, менше масла. І, відповідно, ціни злітають. По-друге, енергія. Виробництво, логістика, добрива – усе зав'язане на енергоносії. А тарифи на газ та електрику ростуть, і це одразу додає копійку до кожного товару. По-третє, поголів'я корів скоротилося на понад 100 тисяч голів. Менше молока – значить дорожче молочні продукти. Додайте ще сюди неврожай через погоду і матимете картину. Ціни ростуть як усередині країни, так і на світових ринках. За офіційними даними, лише за останній рік продукти подорожчали на 15%. А тепер уявіть, що буде після зими, коли енергосистема знову може дати збій. І тоді нас чекає нова хвиля підвищення, а пенсії знову піднімуть на ті ж самі 200 чи 300 гривень. І знову це нічого не змінить. Висновок очевидний. Ми маємо гігантський розрив між тим, що говорить влада, і тим, що бачать люди у магазинах та на ринках. Доплатив декілька сотень гривень – це лише ілюзія, прикриття. Реальність – це космічні ціни, які з'їдають будь-яке покращення ще на порозі супермаркету. Дорогі глядачі, я хочу, щоб ви це розуміли. Не ведіться на красиві заяви, дивіться у свої чеки. І тоді ви самі побачите правду. Пишіть у коментарях, як ви виживаєте з цими цінами. Чи відчули ви ті надбавки, які обіцяє влада? Ми – канал «Погляд вільних». І надалі будемо говорити правду. Ту правду, яку ви відчуваєте у власному гаманці. Бо поки влада розповідає казки, ми з вами бачимо реальність, і ця реальність жорстока. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових випусків. Разом ми сила, разом ми зможемо достукатися до тих, хто при владі. Дякую, що дивитесь. «Погляд вільних». Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось у наступних відео.